Апостол Іоанн нам дає вообще таке, знаєте, просто розбиває в пух і прах. Він каже, як знати, що хто такий, хто від Бога, а хто не від Бога. Помните? Що він каже? Той, хто молиться на язиках, той, хто танцює, той, хто креститься, той, хто... Ні, він говорить, всякий дух, який ісповідує Ісуса Христа, пришедшего во плоти, тот от Бога. Да ладно. Что и вот этот в косынке тоже?
И с дредами.
И с дредами, и с косынкой, и с ногтями. Я недавно наткнулся на учение о том, с какими ногтями можно приходить в церковь, знаете. Там 4 этих стадии, типа. Да. А последняя, типа, уже, ну, как бы ты деградируешь до того, что у тебя уже вот это, знаете, как с мультика рука вот этой королевы злой с такими черными ногтями. Ну, типа, что ты вот потихоньку туда скатишься, вот. И я думаю, ну, представьте, ну, вообще, вот Иисус смотрит, думает, Господи, что ж вы вообще напридумывали? От представьте, наскільки це розширює наш... Бачите, я сьогодні не проповідую. Наскільки апостол Іоанн, він розширює наше от серце, наші оці, убирає, як сказати, преграды між віруючими людьми. Розумієте? Ну, він каже, всяке, от тобі повинно бути достатньо. Чого? Того, що він вірить, що Ісус – це Бог, пришедший во плоті. Тобто, от все, питання закрите. Ти вже можеш цю людину, ну, рахувати своїм братом, своєю сестрою.